Можемо зорієнтуватися, в яку сторону їхати, і там на відрізку карти 20 по місцевості знайти себе. Сьогодні наша компанія презентує тут нові засоби, розвідувально-ударні наземні роботизовані комплекси, які знаходяться за мною. Вони призначені для ураження живої сили противника, призначені для ураження наземної техніки. На них встановлені бойові модулі з підтримкою кулеметів Browning 12,7 і гранатометів Mk-19. Дані засоби дозволяють дистанційно вести вогонь на відстані до 30 кілометрів, а відстань ураження в них становить в деяких до 1 кілометра, а в деяких до 2 кілометрів.
Такими заходами ми хочемо спонукати виробників, по-перше, взаємодіяти між собою, тобто колабитись. У когось є прикольні рішення по платформах, у когось є прикольні рішення по турелях, у когось є якісь там софт, і щоб ці виробники між собою могли спілкуватися, взаємодіяти і об'єднувати.